У самому серці українського степу пробуджується новий герой. Той, хто бачить світ інакше. Знизу. Це кріт-страж. Напівзвір, напівтехнологія. Його завдання – шукати підземні загрози, які не видно людям. І він входить у режим інженера підземного розвідника. Глибше туди, де приховані аномалії. Він сканує кожен сантиметр землі, відчуваючи найменші зміни. Мікродрони збирають дані для українських інженерних груп. Перед ним утворюється карта ризиків. Точна і детальна. Пора робити територію безпечною. Один імпульс, і аномалія розчиняється. Зона очищена. Можна рухатися далі. Чим глибше, тим складніше завдання. Під землею він натрапляє на щось незвичайне. Цей об'єкт впливає на навігацію дронів та техніки. Дані відправлено українським спеціалістам. Треба дослідити джерело нестабільності. Підземне поле вирівнюється. Небезпека зникає. Перед ним відкривається нова зала, природна й технічна водночас. Готово. Підземна зона повністю безпечна. Час підніматися нагору. Степ зустрічає його тихим вітром.
Метал відступає, з'являється красиве звірятко. Ждемо повернення крота трансформера. Бо земля ховає в собі ще багато сюрпризів.